Рівно три місяці тому росіяни здійснили найбільшу техногенну катастрофу в Європі за останнє десятиліття, підірвали греблю Каховської ГЕС. В результаті тридцять дві людини загинули, але це тільки на підконтрольній Україні території. Скільки було загиблих в окупації через цей теракт, невідомо. сімсот тисяч українців залишилися без доступу до питної води. І відновлення греблі і самої гідроелектростанції займе роки. Що вже зроблено для того, аби цей процес розпочався після того, як ситуація стане безпечною, говоримо з генеральним директором Ukrhydroenergo Ігорем Сиротою, який з нами зараз на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня.
По-перше, чи є вже повне розуміння того, що залишилося від греблі, від гідроелектростанції після підриву?
Ну, звичайно, ми бачимо це зі супутникових зв'язків, і військові нам показують деякі відеоматеріали, які вони знімають. Що ми побачили? Ми побачили, що станція, те, що ми говорили, відновленню не підлягає, що потрібно робити демонтаж цієї станції і будувати нову станцію раз. Але друге, що найгірше для нас, це ми втратили тридцять п'ять, думаю, від тридцяти п'яти до сорока відсотків прісної води. Тобто з, з вісім, у нас було до підриву приблизно шістнадцять, вісімнадцять і шість мільярдів, мільйонів кубокілометрів води, залишилося в руслі річки три, три з половиною мільйони кубокілометрів. Тобто ми втратили більше, ніж майже п'ятнадцять мільйонів кубокілометрів води. Це тридцять п'ять-сорок відсотків прісної води, і яку могла б Україна споживати протягом року.
Колосальні втрати і матеріальні, і людські. Але Ukrhydroenergo, наскільки я розумію, зараз працює над тим, аби був проєкт відбудови на першому етапі, так, гідроелектростанції. Розкажіть, що в цьому напрямку вже встигли зробити за ці три місяці.
Так, звичайно, був шостого червня після підриву був проведений штаб і було доручення президента і прем'єра терміново робити всі заходи і проектні рішення щодо, скажімо, не відбудови, а щодо відбудови тимчасових гідроспоруд для того, щоб перекрити спрацювання Каховського водосховища, тому що вода – це пріоритет, який сьогодні є. В липні місяці був, була постанова Кабінету міністрів, затверджений експериментальний проект, де всі заходи, які ми повинні протягом двох років зробити, були затверджені. Це розробити проект тимчасових гідроспоруд, які будуть слугувати перекриттям Каховського водосховища, будуть слугувати мостовим переходом з правого на лівий берег і дадуть можливість осушити місце підриву станції для того, щоб можна було провести експертизу і здемонтувати станцію.
і розробити проект щодо будівництва нової станції. На це все нам відвели два роки, тобто на всі ці заходи. Проект на сьогоднішній день тимчасових гідроспоруд розроблений. На сьогоднішній день допрацьовується кошторисна документація, яка буде протягом десяти днів уже готова, і ми будемо проводити процедуру щодо визначення підрядника, який буде робити ті, скажімо, відбудову тимчасової гідроспоруди, як тільки відбудеться деокупація. Визначені матеріали, визначені місця, звідки можна це все брати, визначені металоконструкції проектним інститутом. Тому підготовка практично завершена. Будемо визначатися з підрядною організацією і будемо очікувати, ну, звичайно, деокупації, щоб приступити. І хотілося б до паводку, до лютого місяця зробити хоч частину заходів, щоб можна було зупинити спрацювання Каховського водосховища.
Якщо не буде безпекової змоги розпочати ці роботи до паводку, то які наслідки матимемо?
Будемо чекати ще один рік наступного паводку. І будемо робити все одно, будемо робити ті, приступати тільки тоді, коли буде така можливість, коли буде деокупація, коли зайдуть військові, проведуть розмінування і дадуть можливість нам приступити до цієї роботи. Але хотів би наголосити, що ми в кінці вересня будемо вже готові приступити до цієї роботи. Але, звичайно, вже тут будемо чекати справу військових.
Скільки часу і грошей потрібно на зведення тимчасової споруди?
На зведення тимчасової гідроспоруди, щоб зупинити, скажімо, спрацювання води, потрібно три місяці. Щоб забезпечити мостовий перехід, який буде переїзд з правого на лівий берег, потрібно п'ять-шість місяців. Хотів би пояснити, що це за гідроспоруда. Це довжиною вісімсот метрів, ширина внизу гідроспоруди сто п'ятдесят метрів, наверху п'ятнадцять і висота вісімнадцять двадцять метрів. Тобто це серйозна гідроспоруда, яка буде слугувати протягом майже семи років, доки не демонтується стара станція і не побудується нова станція. І ця, тільки аж після цього буде ця тимчасова гідроспоруда буде розібрана. Тому це дуже великий об'єм роботи і відповідальний об'єм роботи. Ось. Тому ми готуємося до неї, ми будемо готові. Я ще раз говорю, в жовтні ми готові будемо приступити до такої роботи, як тільки відбудеться деокупація.
В середині серпня Ukrhydroenergo подавало аварійну заявку на підняття рівня води у Київському і Канівському водосховищах. А яка нині ситуація з рівнем води і чи стабільно працюють наші ГЕС?
Звичайно, це була необхідність. Була, було велике, ви бачили, жарке літо, було велике спрацювання водосховищ, тому що було велике споживання. І тому ми повинні були, атомні блоки виходили в ремонт, вони готуються до осінньо-зимового періоду, і тому для цього є компанія «Ukrhydroenergo», яка повинна забезпечити аварійний, аварійний резерв і забезпечити пікове навантаження, що ми і робили. На сьогоднішній день уже такої критичної ситуації немає, вже от ми бачимо тиждень часу, і це якраз цей період, коли атомна генерація включила свій блок, і ми будемо накопичувати воду для того, щоб мати більший запас на осінньо-зимовий період.
Зрозуміла, дякую вам за цю розмову, за інформацію щодо майбутньої відбудови Каховської гідроелектростанції. З нами був генеральний директор «Ukrhydroenergo» Ігор Сирота.